Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Продовжуємо працювати для вас. Доброго дня. Проєкт «Рефлекторія», Іван Педорук разом з вами. І в цьому випуску будемо говорити про те, як берегти своє здоров'я, як профілактувати, як стежити правильно за тим, аби органи слуху, органи лор, ми їх називаємо зазвичай, були здорові, були в належному стані. Запросив до студії сьогодні лікаря-оториноларинголога першої категорії зі спеціалізацією дитячий і дорослий оториноларинголог, спеціалізацією сурдологія, лікар приватного медичного підприємства «Центр-В» Євгенія Барціховська. Доброго дня, Євгенія.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ми говоримо сьогодні про такі характерні захворювання. Це, ну, з дитинства ми знаємо вухо, горло, ніс, да?
Так.
Лор-захворювання, оториноларингологія. Наскільки вони специфічні і наскільки вони, скажімо так, притаманні якимось сезонним періодам? Чи все ж таки за цими органами треба стежити постійно, в поточному порядку?
Ну, скажімо так, що стежити за цими органами потрібно з народження. Наприклад, скринінг слуху проводиться дітям з народження, немовлятам, але сезонність більше характерна наявності гострих респіраторних захворювань, тому що лор-органи найчастіше запалюються, давайте так скажемо, на фоні гострих респіраторних вірусних захворювань.
Угу. Коротше кажучи, треба берегтися постійно.
В ідеалі так.
Да. В ідеалі так. Наскільки сьогодні Центр-В опановує спеціалізацію от в цій галузі? Якими специфічними, скажімо, напрямами сьогодні володіють ваші колеги в лікувально-діагностичному центрі В?
В центрі В у нас велике лор-відділення. Насправді ЦЕНТР-В 25 років тому організовувався саме лікарем-оториноларингологом. І зараз ми маємо велике відділення, у нас працює 9 лор-лікарів, і кожен з них має певну спеціалізацію. У нас велика команда, ми знаходимося у взаємозв'язку весь час, кожен займає свою певну нішу, і ми охоплюємо усі лор-хвороби, з якими звертаються до нас пацієнти.
Тобто від найпростіших і навіть до хірургічних втручань в цьому напрямі.
До хірургічних втручань, так, певного об'єму, певних обмежень, але дуже широкий спектр.
Які етапи? От ми знаємо, що якщо щось там, не дай Боже, заболіло, треба прийти до лікаря, отримати консультацію. От в яких етапах сьогодні реалізується ваша діяльність професійна?
Ну, перше, це звернення пацієнта і первинний огляд оториноларингологом. Далі вирішення питання про яка це патологія, про те, яка це патологія і які подальші етапи нам потрібно провести. Тобто це етапи додаткової діагностики, це етап лабораторних досліджень, можливо, суміжні консультації суміжних спеціалістів. І в такому плані ми вирішуємо далі маршрут пацієнта, це називається, для того, щоб надати йому повноцінний комплекс і діагностичних, і потім лікувальних заходів.
У вас така цікава спеціалізація, тому що ви працюєте з дітьми, я знаю, що ви працюєте навіть із немовлятами і досить таки активно опановуєте напрям скринінгу слуху.
Так. Так. Слуху.
Да. Тобто це, я так розумію, що це від народження дитинки ви вже можете сьогодні проводити певні маніпуляції, певні обстеження. Як виявити? От як батькам сьогодні виявити, на якому етапі вони мають відчути, що, можливо, є проблеми? Чому, коли вони мають звернутися до вас?
Насправді, первинний скринінг слуху має проводитись, до речі, за постановою Кабінету міністрів Міністерства охорони здоров'я, має проводитись кожній новонародженій дитині протягом першого місяця життя має провестися скринінг, первинний скринінг слуху. Це може бути в умовах пологовому будинку, якщо вони мають таке обладнання і спеціаліст, який може це виконати, або може це провести і в нашому центрі. Тому до нас звертаються батьки з маленькими новонародженими дітьми, яким за якихось умов не було виконано первинний скринінг слуху, або з якихось причин вони не пройшли первинний скринінг слуху. Що означає не пройшли? Тобто отримали негативний результат. Якщо з якоїсь причини первинний скринінг слуху не пройдено в якості того, що саму процедуру виконували, але отримали поганий результат, то далі виконується вторинний скринінг слуху, це теж ясно, що можна виконати в умовах нашого центру. І далі вирішується питання про повне аудіологічне обстеження. Це цілий комплекс обстежень, починаючи зі скринінгу слуху, імпедансометрія, аудіометрія, реєстрація КСВП.
Що це таке аудіологія? Так, розкажіть. Угу.
Весь цей комплекс дозволяє повністю діагностувати патологію слухового аналізатора і визначити, що робити далі. Чи ця людина, дитина підлягає слухопротезуванню, чи вона підлягає кохлеарній імплантації, це специфічне оперативне втручання, яке допомагає потім реабілітувати слух.
Реабілітувати, да, слуховий апарат.
Так. Тобто весь цей комплекс обстежень на базі нашого центру можна виконати.
Абсолютно від 0 і до 100%, да, по великому рахунку.
Так, по великому рахунку так.
І я знаю, що, от, наприклад, найближчі дні, 20-21 квітня, у вас також запланована спільно з вашими партнерами, це Київська клініка «Аврора», якщо я не помиляюсь, да?
Так. Так, це Центр слухової реабілітації «Аврора».
Розкажіть, будь ласка. Угу.
Вони працюють з 1991 року. Це клініка, з таким великим іменем і великим досвідом. І вони нам допомагають в плані того, що вони являються нашими партнерами в проведенні діагностики слуху. Це специфічна діагностика, називається КСВП. Це реєстрація коротколатентних слухових викликаних потенціалів.
Ну, да.
Дуже така довга назва.
А якщо так, да, простішою мовою, щоб нашим слухачам.
Да. Простішою мовою, це є аудіометричне, об'єктивне аудіометричне обстеження, яке можна виконати і дітям, і дорослим, яким з якихось причин ще неможливо виконати класичну аудіометрію, тому що маленька дитина не може сидіти і відповідати чую, не чую, натискати кнопки.
Ну так.
Все це неможливо.
А якщо дитинці місяць лише, так.
Так. Ця методика дозволяє без участі самого пацієнта, тобто мається на увазі, що це об'єктивний метод, визначити наявність патології слухового аналізатора, починаючи від рецептора, тобто нашого внутрішнього вуха, до рівня стовбура мозку, тобто до мозкової структури, на якому рівні що сталося і яка глибина втрати, тобто на яких частотах втрата і якої вона глибини. І далі за цим обстеженням ми можемо вже визначатися в плані подальшого направлення пацієнта, його реабілітації, якщо це необхідно, або навпаки, що дуже я люблю такі результати, коли ми отримуємо норму.
Дай Боже, щоб таких було найбільше.
Найбільше, найбільше.
Коли людина має звернутися, от про дорослу людину зараз говоримо, до центру В з питаннями погіршення слуху. Тобто ми перепитуємо, нам щось говорять, ми не дочуваємо. Тобто коли ми маємо зрозуміти, що нам треба до сурдолога, нам треба до оториноларинголога.
Оториноларинголог.
Так.
Справа в тому, що вперше, коли людина сама, якщо це доросла людина, яка може оцінити свій слух в плані того, що от раніше було отак, а тепер стало отак, то чим раніше звернеться пацієнт, тим більше шансів йому допомогти якісно і відновити слух. Тому що є дуже багато причин зниження слуху, починаючи від сірчаного корка, який застряв в зовнішньому слуховому проході, і через це слух знизився, закінчуючи якоюсь мозковою патологією. Дуже великий спектр, дуже широкий. Сам собі пацієнт поставити діагноз не в змозі. Тому як тільки він звернув увагу, що, наприклад, він став голосніше робити телевізор чи то саме радіо, або він звернув увагу, що йому важко розібрати чиюсь мову, або йому стало важко визначити джерело звуку, тобто звідки звук іде, або він відчуває якісь суб'єктивні шуми, або він втрачає рівновагу, тобто це ще один такий симптом того, що є якась проблема, може бути, давайте так, може бути якась проблема з слуховим та вестибулярним нервом.
Угу.
Все це звертається увага в першу плані того, що в нас втрачається комфорт нашого життя. Якщо раніше було отак, а тепер стало отак, то чим раніше людина звертається, тим більше шансів відновити і швидко відновити слух.
І якісно.
Ну і якісно, звичайно.
І я знаю, що в центрі В якраз і запроваджена служба слухопротезування, тобто ви як лікар проводите комплекс обстеження, лікування, і в разі необхідності ви вже тоді можете визначити, чи людині потрібно слухопротезування.
Так. Так. Так, звичайно.
Наскільки воно сьогодні якісне, наскільки воно може опанувати, скажімо, увесь спектр проблем, чи наявні слухові апарати?
Справа в тому, що технології не стоять на місці, медицина не стоїть на місці. І на даний момент, звичайно, є державні програми слухопротезування, про це не варто забувати. Але у випадку того, якщо пацієнт хоче і може собі дозволити власноруч придбати слуховий апарат, то слухопротезист – це спеціаліст, який на основі наших даних обстежень може підібрати слуховий апарат індивідуально до потреб цього пацієнта і його стану слухового аналізатора, налаштувати і потім супроводжувати протягом життя. Тобто це дуже важливо, що супровід. Плюс слухопротезування у дітей супроводжується ще роботою сурдопедагогів, тобто це або логопедів, це спеціалісти, які допомагають розвивати мову у тих діток, які через втрату слуху мають затримку мовного розвитку. Тобто все це в комплексі працює величезна команда насправді, і кожен виконує свою роботу для того, щоб ми в результаті отримали пацієнта і задоволеного, і реабілітованого, і соціалізованого, і дитину, яка за своїм розвитком абсолютно нічим не поступається всім іншим дітям.
Я вам дякую, дякую вам і вашій особі, всьому колективу за ту важливу роботу, якісну роботу, яку проводить сьогодні лікувально-діагностичний ЦЕНТР-В.
Да, дякую.
Дай Боже, щоб ваша допомога була якісною, корисною. Ви, знаю, не стоїте на місці, ви постійно в інноваційному пошуку і вдячних пацієнтів.
Дякую. Дякую вам дуже і будьте всі здорові, всіх зі святами.
Спасибі. З нами була Євгенія Барціховська, це лікар-оториноларинголог лікувально-діагностичного приватного медичного підприємства «Центр-В». Ми говорили про те, яким чином зберегти свій слух, яким чином стежити якісно за здоров'ям лор-органів, і що треба робити, якщо, не дай Боже, виникли певні проблеми, звертайтеся до центру В в разі їх виникнення, і, як ми сьогодні переконалися, вам нададуть там якісну, сучасну, професійну, інноваційну допомогу. Бережіть себе, бувайте здорові і до нових зустрічей.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.